І так, всім привіт, друзі! З 1 вересня всіх. Можете написати в коментах, в який ви клас пішли. Я, наприклад, в третій. Да, я маленька, я тільки в третій пішла. А от Даня пішов в другий. Я в третій. Ну, сьогодні ми граємо у двері. Це дуже стара гра. Я знаю. У коментах не пишіть, що я там якась стара. Ой, що я у мене старий стиль. Даня, заходи ко мне. Ко мне, Даня.
У мене грузиться.
Заходи. Я вийду тоді. Заходи. Я зайшла. Дань, ти один поїхав?
Ні.
Заходи ко мне тоді. Я з тобою не їхала. Де ти? Дань, ти де?
Мабуть, сам поїхав.
Ну, перезаходи. Даня зараз перезайде. Він вон там повинен оказатися.
Я знаю, як перезайти.
Зараз перезайде Даня. О, Даня, Даня, Даня. О! Ми можемо в різних. Ти де, Даня?
Я за тобою.
О, за мною. В ліфт. Заходи. Ура! Друзі, ми вдвоєм з Данією. Наконець-то. Двері — це дуже стара гра. Десь з 2023 року вона була популярна. Даня, а ладно. О! І тут можна грати тільки від першого лиця, а це мені не подобається. Даня вже у нас присів. Я теж. Даня, подивись на мене. Можна я візьму ключ?
Добре.
Я знаю в начале, де тут ключі, де все це. Ну, в начале шість дверей, до яких я доходила. І Може, я візьму, я забираю монети.
Добре.
Я хотіла, ладно.
Ну добре.
А, зачекай, ти будь тут, а я зараз повернусь я в першу. Я зараз візьму від монстрів оцю штуку. Оцю. Я все взяла у першому, можеш теж усе позабирати у першій кімнаті.
Добре. Що це? А ти де?
Я йду в другу кімнату. Все.
А де воно? Ладно.
Я зараз буду йти в третю. Я йду в третю двері.
Я йду.
Я у третій, тут нова кімната якась.
Четверта. О, ні, три.
Ні, ні, не йди. Там якийсь монстр.
Де?
Отут. А, нема. Це я перепутав. А, це гроза.
А ти де? Ти впереді? Я тебе бачу.
Ось.
Це гроза була.
Це страшно.
Там гроза. Блін.
Ладно. Ну тоді не прячемось.
Виходь. Відкриємо всі двері. Тут.
О, а,
Золото!
а чому ти забрав? У мене всього лише 45.
В мене 90.
Срочно, срочно. Ти зайшов. Я тоді усе облутаю. Ідемо в п'яту. Можна я облутаю тумбочку?
Добре.
Так. А, мені потрібно знову першу. І забрати монету. Та закривайтесь. Не, не потрібно. Даня, йдемо далі.
Добре.
О, тумбочку потрібно облутати мені. Зачекаю, цю закрити. Все, це не потрібно. Ідемо. Я зайшла у двері. Я зайшла у шкаф.
Я теж. Якийсь.
Виходь.
Добре.
А ні, не виходь. Від цього ж в шкафу прятатись. В цьому шкафу я. Ай! Я щось зробила не так.
Я відпрыгнула. Даня, я відпрыгнула!
Молодець! Тільки в мене тепер мало хп.
А у мене немає штуки цієї.
Тому що ми її потратили.
Угу. Ти її хоч забрав з першої кімнати цю штуку?
А ти де?
Ти хоч цю штуку з першої кімнати у себе забрав?
Ні. У мене цієї штуки не було, я не бачив.
Даня. А, нам потрібен ключ шукати.
От.
А. Дан, шукай є ключ.
Я шукаю.
Я дивилася відео, як трохи проходити цю гру. А це я обратно пішла
Так.
у іншу кімнату. Угу. Це.
Ключ!
Де ти його?
У мене! Ось він, ось там.
Ідемо. Відчиняй.
Відчиняю.
Шкаф потрібно?
Мабуть.
Потрібно в шкаф?
Так, сьомий зараз.
В шкаф не потрібно?
Мабуть. Все тут добре. Ну тут шкафи.
Не ховайся в шкаф.
Добре, просто. Тут що?
А де ти? І що це тікає?
Я ззаді.
А, і що це тікає?
Не знаю, годинник.
А де ж? О, у мене 205 монет.
А ти де? У мене 130.
Так, ми тут були, я не пам'ятаю. Потрібно усі двері повідчиняти.
Я дивлюсь.
Я ще в якусь зайшла, але тут немає. О, є що відкрити.
Нам треба ключ.
О, я знайшла ключ!
Де ти? Я. Я ззаді.
Але де? Бачиш мене?
Так. Восьмий. Восьмий.
Ми молодці вже.
Так.
Ми вже тримаємось, це наш рекорд.
Так.
А як відчинити? Можеш відчинити?
Ні.
А що зробити?
А, це. У мене лампа є. А, це я вронила, Даня.
Вибач.
Ладно. Ладно, ладно. Так, а давай підемо у прошу і облутаємо усі двері.
Давай.
Я цю. А чому я не можу відкрити? Ладно. Шукай ті, які ми не облутали. А ми всі облутали.
Так.
А, тут є тумбочки? Монети. Відчиняємо і монети. У мене 230 монет, ти де?
Я за тобою.
Це добре, що ти. Можна я підійму цей пластир?
Добре.
Так, а як його підняти? Я не розумію, ладно. Дань, нам потрібно якось відкрити дев'яту двері. Шукай, може, ключ, можливо. А можеш відкрити дев'яту?
Я не можу.
Я теж.
Хто це?
Не знаю. Даня, ти як трусливий який.
Що?
Оу. Я бачу свої ноги.
Як в мене.
Так, а що потрібно зробити? Даня, виходь. Нам потрібно якось відчинити двері. Мабуть, вони просто якось відчиняються.
Що це?
Це я зробила щось.
А це я.
А що це дало?
Скорость.
А, круто. А може вона якось просто так відчиняється? Може, ми чогось не знаємо? А, я забоялася. О! Даня, не знаю, як ти, але я бачу тебе. Ладно, я вийду. А як відчинити? Даня, ідемо у першу кімнату.
Що?
О, це. <laughs> Масочка. А де вихід? Даня, де вихід?
Не знаю.
Цієї кімнати. Де ми тут зайшли? Тут немає жодного
Оце? Ні.
місця там, де ми зайшли. Я чомусь не можу під кровать спрятатись. Де ти? Чого ти так пугаєш? Що таке?
То
Так, потрібно відкрити оцей. Ладно.
Надіюся, там хтось є.
Восьмий. Ну, це наш.
Так.
А як відкрити дев'яту?
Ой, вони додому.
Не зрозуміло.
Що це? А.
Це я. Я ще швидше тепер пригаю. Ой, бігаю.
Да?
Молодець. А ти присідаєш, коли це робиш. А. Я теж так можу. А, третій раз я чомусь не можу. Але ми зараз дуже швидко бігаємо. А що нам зробити, щоб відкрити оцю двері? Дві. Дві. Даня, шукай. Друзі, напишіть в коментах, якщо знаєте, як відкрити цю двері. Цю двері. І бам. Дань, давай перезайдемо у гру.
Давай.
Чомусь мені підказує, що може це якось зработає. Так, заходимо. І <laughs> возможно, це нам чимось поможе. Допоможе. А що за монети робити?
Що це?
О, тут є шоп, і тут можна купити щось за робокси. О, тут є якісь победы.
Я не розумію. Настройки. Ще щось. Ще. А, це то. Ще щось. Ще щось. Даня, ідемо. Давай на четверих.
Добре.
Пусть к нам ще хтось зайде. Я кружляю. І. Блін. А, ми відправляємось у путь. Ой, мені страшно чомусь стало аж.
Мені ні.
Аж горло сказало. Страшно. О! Можна я. Бери усе, що на столі.
Добре.
А, так можна по два рази брати. Даже не по два, а по мільйон. Я візьму святу. А, тут можна тільки 10 місць. Даня, тут немає чого обискати? Ні.
А в мене чогось 50.
Монет?
Да.
Я тепер швидко. Далі.
Що?
О! А, ой, зачекай, ми ще тут не обискали. О, сундук. Можна я тут?
Монети.
А що в сундуку?
Пусто.
Надурили.
Нічого. Я йду зараз.
Це я відчиняю. Монети забираю.
Ну чогось сто.
Я пуговиці. Я взяла отпугувач.
Мені тепер
Отпугувач.
А!
Я взяла отпугувач. Він чомусь не працює. Ні, ні, працюй. О, спрацював. Ця штука втекла. Я на це і надіялась. Що це за звуки? Мене вони пугають.
Ідемо далі. Ну тут вже не так страшно. Працюй. Не працює. Ладно. Я відчинила ще одну. Ідемо далі. Нам потрібно усе тут обіскати. Це що? Ми померли? Ні. Потрібно було спрятатися в шкаф.
А я в шкафу був.
Молодець. А я плаваю. Я бачу тебе. Ти біжиш,
Тут сундук.
який невозможно відкрити, да?
Да. Тут сундук.
Відкривай ще один сундук і так далі.
11.
Угу. Добре.
12.
Ага, добре. Так. Так, так, так.
Ключ треба.
Угу. Ой, не вспіла. Ось сюди, сюди. Є, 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 є. Даня, я вже в іншій грі.
О, Який?
Я з якоюсь дівчинкою зараз буду грати.
Я походу. Не.
Я не знаю, як звати цю дівчинку, але я зараз буду грати з нею. Я цю дівчинку взагалі не знаю. Але буду грати. Чисто робити.
Що таке?
Як це розуміти? Обзор на нее сзади. Обзор на нее спереди.
Ключ треба. А де він?
Скоро нам відчинять двері? З дівчинкою.
О,
О, відчинила. Це. Тут усе потрібно взяти. Одну таке. Ну, все. Дівчинка взяла ключ. Зараз вона нам відкриє. Дівчинка. Давай сюди. Угу. Відчиняй. Куди? Добре, що цей ключ тут не один. І можна відкрити мені. Як я бачу, вона новичок. Я теж більш-менш новичок. Дан, ти все ще граєш у ту гру?
Так, я не зможу знайти ключ.
Ясно. А я вже в іншій. Як ти це знаєш.
Так.
Тут щось можна клацати. Тут нічого немає. Оце потрібно. Я не знаю, чим ця дівчинка займається. Чи знає вона цю гру, чи знає вона, як грати. Ну, я йду у наступну. І я це зря зробила. Я прогнала її. Яка ж я молодець. Відчиняйся. Чому п'ята?
У мене 13-та, я не зможу в неї із ключа знайти.
А я не можу відчинити п'яту.
П'ята.
П'ята не відчиняється в мене з дівчинкою, яка не знає, що робити.
12-та. А чого 12-й ключ? Від 13-й. Так, сработало.
Берег. У мене все є.
Я вмер.
Молодець. А я з якоюсь дівчинкою граю, яка не розуміє, як грати. О, я хочу.
14-та дверь. Мій рекорд.
Молодець. Друзі, я думаю, що можна закінчувати на цьому. Всім пока-пока.